Друзі, всім привіт з Кеті Сохо. Це відомий бренд аксесуарів. Я хочу зайти і подивитися, і вам показати, що є цікавого, класного. Як бачите, тут постійно ажіотаж, дуже багато покупців, тому я вважаю, варто спробувати і нам туди заглянути. Тут представлені шапки, заколочки, парасольки, шкарпетки і всяке таке. Красиві аксесуари теж. Наприклад, набір таких сережок. Подивимося, скільки він коштує. І такий набір коштує сто вісімдесят гривень. Недорого, як ви зрозуміли, цей бренд не є дорогим. А, і а, будемо дивитися. А, такі шапочки, а, дуже красиві сучасні відтінки, таких пастельних тонах. І така шапка коштує, зараз я доберуся, вісімсот п'ятдесят гривень. І в складі віскоза, нейлон і поліамід. Більша частина, як ви зрозуміли, є віскоза. Віскоза відноситься теж до натурального волокна. Дуже миле оформлення, дуже цікаве. Ось, наприклад, такий органайзер для сережок, або це цілий набір з такого бархату. І ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Це органайзер синій. А ще такий є органайзер, такі блакитні ніжні відтінки. А можна все подивитися на ці красиві речі, на цю красиву підвіску, яка коштує триста п'ятдесят гривень. Подивіться, які красиві речі. Так застібається, така застібка в цього намиста. Подивимося ще, що є. Є таке кільце, є ось такі сережки в стилі, в стилі вінтаж, в стилі Шанель. Такі сережки коштують сто п'ятдесят гривень. Ще таке є кільце. Тут немає ціни, але можна запитати, бо це як більше реклама органайзера. Вони сюди розмістили аксесуари, щоб показати. Органайзер дуже красивий, блакитний. А так, що тут ще є? Є колекційний гаманець. Такий він місткий, на блискавці, багато відділів є. Ціни не бачу. А як не буде ціни, то так і не буде. Я не буду з кожною річчю йти і питати. А, так, карт-холдер є. А, такий крабик сто шістдесят гривень, заколка краб сто шістдесят гривень.
Набір різних сережок, не набір, а просто відділ Кеті Сохо. сто п'ятдесят гривень, а пара сережок сто п'ятдесят гривень. Такі сережечки, це метал, це не є срібло за такі гроші. Оці дуже красиві милі. Ой, які милі з такими перлинками, сто сорок гривень. Гумка, бант сто дев'яносто гривень, резиночка, резиночка зі стрічкою у молочному кольорі. Такий милий крабик в формі метелика, такий батерфляйчик. Такі крабики різні є, сто шістдесят гривень крабик коштує, ну і якщо немає ціни, то плюс-мінус такі ціни.
Які є темніші.
А є рукавички різні і є шкарпетки досить стильні. А, зараз ми подивимося, яка ціна. Такі шкарпетки, вони махрові, шкарпетка бежеві з білим, сто тридцять гривень. Ціни недорогі відносно для а, таких стильних речей, як ви зрозуміли. Є з різними а, принтами, з різними месенджерами. Такі шкарпетки з різним посилом до людства. <laughs> Ви можете їх одягнути так, щоб було видно з-під джинсів. Я хочу подивитися парасольки, тому що парасольки потрібна річ в такому бежевому відтінку. І парасолька вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ой, які милі різні парасольки є. З такою ручкою в сірому кольорі. Цікаво, які вони, коли їх розкласти. І така парасоля коштує тисячу сто п'ятдесят гривень. Базові рукавички з такими прорізами. Такі рукавички бежеві шістсот шістдесят п'ять гривень. А зараз на знижечці коштували вони дев'ятсот п'ятдесят. Можна купити ручки собі до сумки, в кого загубилася ручка, або він придбав без якоїсь довгої ручки, є можливість а, там причепити ручку, то можна додатково ремінчик купити. От написано ремінчик, ремінець до сумки триста п'ятдесят гривень.
Кремова сумочка, вона має вигляд якби міні-дорожньої, бо знизу, бачите, є а ще так як в дорожніх сумках, що можна розстібнути і там додатково розмістити щось. Велика черга до каси, ось такий хвіст, так, які милі сережки. Так, такі сережки, набір сто дев'яносто гривень. А тут представлено все в таких ніжних тонах. Органайзери, банти, це краб такий. А, ціни немає, але плюс-мінус сто шістдесят гривень. А такий з хутра крабик. А хто не знає, Кеті Сохо – це український бренд, де виготовляється, не вказано, на деякому ні було вказано, на деяких речах, позиціях було вказано, що виготовлено в Китаї. Ось такий гаманець, припорошено рожевий, пудровий, з перлинками. А ще такий красивий є. А який красивий крабик, двісті п'ятдесят гривень. А такі м'ятно-лимонні відтінки. Дуже красивий. А тут взагалі дуже красива розкладка в таких лавандово-м'ятних відтінках, з малою кицею, як ви бачите, яка кицюсінька. А це такий гаманець невеликого формату, більше на купюри і як карт-холдер. На монети, ой, немає відділу. Все в такому лавандово-бусковому відтінку. Як красиво, є обруч в такому відтінку. Хто любить обручі, обруч коштує сто шістдесят гривень. А тут дали ставку на дизайн, на красоту. А ще така косметичка є, тканина як балонєва. Так, чотириста п'ятдесят гривень, ліловий відтінок. Коштує ця косметичка.
Який красивий краб, як ви бачите, ціна, ціна зараз сто шістдесят гривень в м'ятному такому відтінку. Я кажу, що бренд просто робить ставку на дизайн, на відтінки, на яскравість сто дев'яносто гривень. І черга тут просто знову кілометрова до каси. Зараз я попробую вам показати. Це аж от бачите, звідки черга он там тягнеться. А з іншої сторони от черга, а щоб ви розуміли, вона закінчується аж поза стелажами. А, який красивий крабик в формі орхідеї. А ще такий крабик з сердечками, як з малахіту. А, які стильні окуляри. І їхня ціна шістсот п'ятдесят гривень. Черга, бачите, от уже аж сюди, черга збільшується. Бачите, покупці тримають вже свої позиції і йдуть до каси розраховуватися. А яка красива шапка в ніжно-рожевому відтінку. І така шапка коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Я так розумію, що тут є ангора, мабуть. Отам є бірочка зі складом. А, так, ангора шістдесят відсотків. А, так багато таких різних жіночих дрібничок цікавих. Нам важко підійти, як бачите, людей дуже багато. Я думала, що я прийду в будній день зранку і буде мало покупців. А хто дивився мої відео шортс, то бачив, який тут ажіотаж був. Отакий ще гаманець є, але немає на багатьох позиціях цінників. Який красивий набір сережок. І такі сережки коштують сто дев'яносто гривень. Хотілося б показати більше, але просто нереально підійти. сто тридцять гривень такі сережки з великими перлинами. Я бачу хороші красиві сумочки.
А це вже більш базові речі. Ось така сумка в лакованій шкірі. Її ціна тисяча шістсот гривень. Ну, це шкір-замінник. Я так висловилася, що це лакована шкіра, але бачу, тут дуже схоже на замшу. Натурально, я підійшла ближче і бачу, що це теж шкір-зам, що це штучна замша. Красива сумка, і коштує вона, сумка шопер чотириста. <clears throat> Ну, напевне, це вже шкіра. Ну, на вигляд. Зараз я буду дивитися ближче. Я би не сказала, що вона настільки якісно пошита на ці гроші, но ні, це шкір-замінник. Це не натуральна замша, ну ціна, я вам скажу, не маленька.
Які тут ціни? Чекай, треба.
А, такі милі крабики з вишеньками. І такий крабик коштує з камінчиками. А, коштує він сто сімдесят гривень. Мені видно, я бачу і вам озвучую. А, красиво все показано, розкладено, можливо, із-за цього такий ажіотаж, тому що по дизайну представлено дуже все красиво. тисяча двісті п'ятдесят гривень, кросбоді сумочка, бордовий відтінок. І є в червоно-бордо-вишневому ось така сумка. А ще є ось така в лакованій, тобто не шкірі, а шкірзамі. Все розкладено по кольорах, дві тисячі двісті гривень. А який красивий гаманець, який яскравий червоний колір. Він такий пухленький, місткий. Тут, бачите, є багато місця для купюр, для карт ваших. А тут є з блискавкою, що можна ховати монети. Є футляр для окулярів. Я ще покажу вам в чорній а-ля замші. Ні, це натуральна замша. От є прикріплено, бачите, кусочок, шматочок. А ця замша, це інша сумка, не така як коричнева. І написано, що тут же написано, що це натуральна замша. Як доглядати, і така сумка чотири тисячі сто гривень. Ну, я так розумію, що та коричнева теж так була. Ось така сумка з натуральної замші коштує чотири тисячі сто в Кеті Сохо. Друзі, рада була всім, хто був на каналі і додивився моє відео до кінця.
Щиро вам вдячна за коментарі. Напишіть, чи ви знайомі з цим брендом, чи вам подобається і чи сподобався огляд. сто шістдесят гривень такий крабик. Всім до зустрічі в нових відео!